Хто має вуха слухати, най слухає. Цікава фраза, погодьтеся, нібито й звучить по-простому, але в ній є один таємний хід нашого Спасителя, над яким сьогодні варто нам задуматися, тому що вуха є в кожного, і кожен із нас чує оточуючий світ. І навіть це відео, яке буде потім вами переглянуте, ви теж його почуєте. Але Господь каже: хто має вуха слухати, най слухає. Чи по-справжньому ми користуємося таким даром Божим, як відчуття слуху? Чи все те, що ми чуємо, є для нас корисним, або навпаки, чи шукаємо ми для себе таке, щоб почути і від того була якась користь у нашому житті? Розповідаючи про тайни Царства Божого, наш Господь дуже часто розповідав притчами, для того, щоб серце людини, яке не завжди було готове прийняти чисту правду про Царство Небесне, мало можливість зрозуміти спочатку для себе, що Господь хоче цим сказати, і на елементарних життєвих прикладах достукатися до глибини нашого серця. У 18-ту неділю по святій П'ятидесятниці Церква буде пропонувати нашій увазі читання Євангелія від святого апостола і євангелиста Луки, у якому розповідається, як Господь у човні проповідував великій кількості іудеїв і розповідав багато притч. Одна із них буде читатися вже в цю неділю, і називається вона «Притча про сіяча». Давайте разом її для себе прочитаємо. Вийшов сіяч сіяти зерно своє. І коли сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. А інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж тернів, і виросли терни, і заглушили його. Інше ж упало на добру землю, і коли зійшло, дало плід у 100 крат. Сказавши це, виголосив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні ж його запитали в нього, що б значила притча ця. Він сказав: «Вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що значить притча ця. Зерно – це Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, які, коли почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають.
А те, що впало поміж тернів, це ті, що чули слово, але, відходячи, заглушаються турботами, багатством та життєвими насолодами і не дають плоди. А те, що впало на добру землю, це ті, які добрим серцем і благим, слухаючи слово, бережуть його і приносять плід в терпінні. Сказавши це, він виголосив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Виявляється, що вуха мати і слухати ними – це докладати якісь зусилля, тобто працювати над собою, щоб не просто чути оточуючий світ, а заставляти себе почути те, що для тебе є корисним. Я думаю, не потрібно тлумачити це Євангеліє, адже сам Господь розтлумачив його якомога краще. Єдине, що хочеться додати, що сіяч є Бог, а зерно – це є Його Слово, а та земля, на яку падає це зерно, це є наше з вами серце. Дуже часто, дорогі мої браті і сестри, коли ми дивимося на ближнього свого, і, до прикладу, коли нам розповідають якусь хорошу новину, ми не можемо по-справжньому порадіти, і навіть обличчя наше в той час не випромінює справжнє щастя за ближнього свого. В такому випадку ми дуже часто падаємо в лицемірство, тобто ми прикидуємося, що ми радіємо або навпаки співчуваємо, хоча на самому ділі у нашому серці може відбуватися зовсім протилежні дії. Сьогоднішня притча нас має навчити слухати першочергово, адже Господь неодноразово нам про це розповідає. Але давайте подумаємо про те, що в природі дійсно от є земля, нехай вона буде зволожена, нехай вона буде почищена від бур'яну, нехай вона буде захищена від сонця і знаходиться далеко від дороги, де птахи просто так не прилітають і з кожного зручного моменту не клюють те зерно, яке падає в цю землю. Якщо кинути зерно в землю і залишити його до кінця сезону, скажіть, будь ласка, що відбудеться із цим зерном? Навіть коли земля його поглине, навіть коли з неба впаде дощ, якщо не буде взаємодії цієї землі і сіяча, то так, зерно проросте і навіть дасть якісь свої плоди, але поруч із ним проросте і бур'ян. І, можливо, десь колись прилетить якась птиця і клюне уже плоди, які от-от мають достигнути до свого завершення. Ви розумієте, в чому справа? Має бути взаємодія між сіячем, тобто Богом, і нашим серцем.
Наше серце першочергово має бути сприятливе для Слова Божого. Воно не має бути кам'янистим, тому що корінь не пустить. Почули щось, нібито й прийняли, навіть часом вподобайку поставили, якийсь коментар написали, але корня не пустило це зерно, тому що серце кам'яне, і нічого в життю людина не збирається міняти. Про тих, хто постійно в русі, кому немає коли, теж щось чує, але нема коли зупинятися. Давайте ми потім. Потім це буде для мене важливим. Зараз ні. І от диявол підхоплює цю людину, вказуючи їй далі продовжувати шлях, але, на жаль, не в тому напрямку, в якому потрібно. Є ґрунт, який заселений бур'яном, також приймає це зерно. Але бур'яни – це наші з вами життєві турботи. Дуже часто хазяйство, якісь сімейні проблеми завжди стають оправданням, чому ми не хочемо прийняти Слово Боже і, саме головне, послухати і дати той плід, який вчасно потрібно поднести своєму Господові. Але навіть в хороше серце, в чистий ґрунт, якщо впаде зерно, не буде, якщо взаємодії між сіячем і ґрунтом нашого серця, то, на жаль, не буде повноцінного врожаю. Виявляється, що наше серце має сприйняти, але далі довіряти своє життя на майбутнє сіячу. Тому що коли людина приходить на свою ділянку для того, щоб далі продовжувати десь підсапати, десь полити, десь закрити від сонця, саме зерно по собі це зробити не зможе. Отже, взаємодія з Богом у даному випадку для нас є надважливою. І ось вам відповідь на те питання, для чого ходити до храму Божого, для чого брати участь у сповіді та причасті, та тому що якщо цього не буде, наше серце не зможе в повній мірі зрозуміти тайни Царства Божого, а тим більше по завершенню нашого земного життя увійти в нього. Я вам бажаю, дорогі мої браті і сестри, і собі в тому числі, щоби, користуючись таким органом, як вухо, ми старалися трудитися, щоби слухати. І тоді почуємо. Тому що недаремно Господь сказав: «Хто має вуха слухати, най слухає».